Доброго ранку, друзі! Сьогодні вівторок, і я хочу вам нагадати, що у нас в п'ятницю пройде розіграш цієї картини Сергія Редьоги, харківського художника, який зараз проживає на Київщині.
Вітаю файне місто Богодухів, вітаю шановних мешканців міста. Передаю свої щирі вітання всім, хто мене знає і з ким не знайомий. Я передав декілька своїх картин в редакцію місцевої газети «Маяк» на аукціон по збору коштів для Зе Се У.
І не просто пройде розіграш, а всі кошти будуть передані для Збройних сил України, а саме для придбання автомобілю дев'яносто другий О Ш Б Р. Зараз триває збір, і маяківці, як завжди, долучилися. І хочемо вам запропонувати виграти цю картину і допомогти, головне, Збройним силам України. Долучайтеся, сто гривень – це не такі великі кошти, але якщо кожен з нас двісті гривень, ой, <laughs> якщо кожен з нас сто гривень перерахує, то, звісно, ви можете стати і учасником розіграшу, і допомогти Збройним силам. На сьогодні три учасники, я зараз їх під цим постом вкажу. Тобто зібрано всього лише триста гривень. Долучайтеся, у п'ятницю у нас пройде розіграш у прямому ефірі. До зустрічі! А ще, друзі, хочу нагадати, що саме завтра, першого листопада, у нас перше ж листопада завтра, да, першого листопада у нас розпочинається передплатна кампанія. Залишайтесь з «Маяком», передплачуйте, читайте районну газету. Давайте разом збережемо історію нашу, літопис краю. І наступного року відзначимо дев'яносто чотири роки газеті, а прийде час і сторіччя.